Добрий день, малята! Сьогодні я вам прочитаю оповідання відомого письменника Василя Сухомлинського, яке має назву «Красиві слова і красиве діло». Тож сідайте зручненько, налаштовуйте свої вушка, оченятка та слухайте уважненько.
Серед поля стоїть маленька хатина. Її побудували, щоб у негоду люди могли сховатися й пересидіти в теплі. Одного разу серед літнього дня захмарило і пішов дощ. А в лісі в цей час було троє хлопців. Вони сховалися в хатинці й дивилися, як з неба ллє, мов з відра. Коли це бачать, до хатини біжить ще один хлопчик, незнайомий, мабуть, з іншого села. Одежа на ньому була мокра, як хлющ. Він тремтів від холоду. І ось перший із тих хлопців, які сиділи в сухому одязі, сказав: «Як же ж ти змок на дощі? Мені жаль тебе». Другий теж промовив красиві і жалісливі слова. «Як страшно опинитися в зливу серед поля. Я співчуваю тобі». А третій не сказав ні слова. Він мовчки зняв із себе сорочку й дав її змоклому хлопчикові. Той скинув мокру сорочку й одягнув суху. Гарні, некрасиві слова. Гарні, красиві діла.
Ось таке чудове оповідання. А тепер скажіть, де стояла хатина? Так, серед поля. А для чого люди побудували цю хатинку? Так, щоб усі, кому потрібно, могли у негоду сховатися й пересидіти в теплі. Молодці, уважно слухали. А скажіть, ну, будь ласка, хто віддав сорочку хлопцеві? Так, третій хлопчик. А хто ж з хлопців поступив найгарніше, як ви думаєте? Молодці! Я впевнена, ви відповіли на усі запитання вірно. Ви дуже гарно все слухали, а мені вже наразі час. Тож, до побачення та до зустрічі на нових заняттях.